біля 5 тисяч, навіть там 4,5.
Усього.
Що це означає? Людина не з'явилася, тобто будь-яка причина, яка могла розглядатися з військовослужбовцем як факт його порушення, для того, щоб убезпечити відповідальність командування, чи для того, щоб почати процес пошуку людини, власне, відкривалася оця справа. Я просто пояснюю, чому. І накопичувальний процес відбувався, все одно справа реєструвалася, навіть якщо людина поверталася, навіть якщо законодавчо вона вливалася в військову частину на підставі того, що вона там, скажімо, дала пояснення, чому вона затрималась вагомі, там пішла на, умовно кажучи, командування, зрозуміло, пішло на зустріч.
Пане Іване, так,
Але цифри залишилися, розумієте, в чому проблема?
дивіться.
От, на чому маніпулюють зараз? На цифрах, а не на людях, які реально перебувають в СЗЧ або дезертирували.
Так, зрозуміло. Ну, якщо ми обговорюємо от таке явище, сам факт, як самовільне залишення військової частини або дезертирство, який алгоритм дій, аби таких випадків їх було якнайменше?
О, найменше це все-таки для того є відповідні служби у Збройних силах, це психологи, інститут капеланства, групи подолання бойового стресу, ті ж самі заступники з морально-психологічного забезпечення. Це взаємодія вже безпосередньо в армії, довіра, перш за все, все-таки потреба дійсно військової юстиції, яка би чітко регламентувала оці речі, і військовий розумів, що його чекає за порушення, але що його чекає, скажімо, за добровільне повернення. З другої сторони, все-таки це має бути комунікація за межами армії з потенційними призовниками. Бо, на жаль, ми бачимо зараз проблему, коли людей морально готують, що вони ну, так, погані ТЦК, злі депутати, погані командири, що насправді людина, коли потрапляє в стресову зону, вона апелює до своїх емоцій чи свого якогось там досвіду чужого ззовні, і, власне, враховуючи, що вона потрапляє в стресову ситуацію, на жаль, дехто проявляє слабкість.
Вона вже запрограмована, вона вже запрограмована.
Тому я вважаю,
Пане Іване, хочемо ще одну історію саме проговорити. Буквально коротко. В Україні мобілізують додатково 160 тисяч людей. Про це повідомив секретар Ради нацбезпеки і оборони України Олександр Литвиненко. За його словами, це дасть можливість укомплектувати частини до 85%. Загалом до складу Сил оборони України вже було призвано 1 мільйон 50 тисяч громадян. Оці 160 тисяч, пане Іване, це про що йдеться? Це додатково, це у зв'язку з тим таки СЗЧ, це чому так відбувається і чому 85%?
<laughs> Вибачайте, що я сміюся. Ну, а хто вирішив, що 150 тисяч? Ну, сказав, добре, секретар. Але ж насправді ці речі мали би озвучувати, ну, головнокомандувач, Генеральний штаб. Це ті, які безпосередньо знають свої стратегічні задуми для проведення військових операцій, які знають реальний стан кількісний, реальний, не звітний, а реальний, не там відповідно до ШПК, штатно-посадових власне посад, штатних посад, а відносно реальної кількості наявного особового складу, які знають наявну кількість озброєння, яке є, яке може поступити, відносно того вони можуть озвучувати потребу в людях. А так, ну раніше десь говорили 500 і що. Ну, тобто ми розуміємо з вами, що насправді такі цифри публічності не підлягають. Це цифри, які насправді мають бути таємними, розглядатися дуже високо.
Але сам факт, чи може це бути пов'язано з тим таки СЗЧ? Сам факт цієї додаткової мобілізації?
Ні, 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 однозначно ні. Бо ми з вами проговорили, якщо б доведено 4,5 тисячі до кримінальних справ, тобто це ті посадки, ну нехай ще раз стільки буде, де тривають справи, там, скажімо, досудове розслідування, що потенційно будуть ще, ну тобто це 10 тисяч, так, ну не 160. Це швидше пов'язано з, власне, я вважаю, це моя суб'єктивна думка, все-таки з нарощуванням додаткових сил, з урахуванням все-таки, напевне, того, що ми маємо певну кількість поранених, що ми маємо, власне, законодавчо прийнято рішення, що ряд категорій військовослужбовців змогли звільнитися. Це особи з інвалідністю, це статусні, доглядальники, багатодітні, ну і там багато було, ми знаємо з вами, так, ряд моментів, які дали.
Зрозуміло.
Так. Ну і плюс, можливо, все-таки якісь...
Та, ваша позиція зрозуміла, думку, логіку ми зрозуміли, і що це не пов'язано з СЗЧ, ваша думка також ми почули. Дякуємо вам за неї, дякуємо, що долучились до нашого ефіру. Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку. Говорили про факти самовільного залишення частини, а також про додаткову мобілізацію.
Президент Володимир Зеленський дорікнув американським партнерам щодо витоку конфіденційної інформації. Про це він розповів під час спілкування з представниками медіа країн.
Неможливо дивитися на цих резервістів, яких обличчя не поміщаються в екран. Так вони весело про все розказують. Звичайно, між ними серед них не буде ухилянтів, серед них не буде тих, які покинули позиції. Я не думаю, що багато покинули позиції тих, хто займається дронами, або хто чуть подальше від нуля.
Вони хорошо їдять, сплять. Ну, як не є, то не так, як на передовій. І вони ще можуть воювати 20 років. А от ті, що на нулю, вони або пропадають безвісти, або вбиті, або контужені, або поранені. Вони скільки можуть бути там на нулю. Пора закінчувати цю війну, підписати договір. Скільки можна людей ловити на вулицях і кидати на передову. Хто хотів бути військовим, той хай воює. А цивільні, тим більше молодь, чахлики невмирущі, вони не хотіли бути військовими і не треба їх мобілізувати, тому що вони гинуть зразу на другий, третій день. Там же літають дрони, там же висліджують усіх, в кожній ямці. Скільки можна таке дурне, така дурна війна, скільки вона може длитися, тривати. Пора закінчувати. Хто хоче відвоювати території 91-го року, так хай йдуть. Нема чого, хай стають в чергу біля воєнкомата і йдуть на фронт. А хто проти, так пора закінчувати війну.